Ну, з першого березня в Україні зростуть пенсії на вісім відсотків. Індексацію зробили для більше як десяти мільйонів громадян. Як повідомляє Міністерство соцполітики, в це, в цю кількість входять дев'ять з половиною мільйонів звичайних пенсіонерів, п'ятсот дев'яносто шість тисяч пенсіонерів силових відомств, майже дев'яносто вісім тисяч осіб, які отримують виплати по інвалідності, і чорнобильці. Також додаткові гроші отримують науковці, держслужбовці та працівники органів місцевого самоврядування. Ну, будуть проіндексовані кошти для потерпілих та осіб, які мають право на щомісячні страхові виплати в разі смерті потерпілого. В середньому пенсії зростатимуть на триста двадцять дві гривні, ну а розмір середньої становитиме п'ять тисяч сімсот сімнадцять гривень. Пенсіонерам, які продовжують працювати, індексації, слід очікувати вже з першого квітня.
Михайло Цимбалюк, перший заступник голови Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів, долучається до нас. Доброго ранку вам.
Бажаю всім здоров'я.
Отже, як не дивно, в тих умовах, в яких зараз Україна живе, однак все одно виходить підвищувати соціальні стандарти. І отже, багатомільйонна армія українських пенсіонерів таки отримає певне підвищення, комусь коштом надбавок, комусь перерахунку, комусь індексації. Давайте ще раз проговоримо, які зміни очікують на тих, хто отримує пенсію з першого березня.
Ну, я хотів би розпочати з того, що це дуже важлива річ, що під час дії воєнного стану в умовах економічної кризи, затримки коштів Сполучених Штатів та інших партнерів, все-таки держава виконує свої обіцянки насамперед щодо сектору безпеки, і на другому місці це соціальна е, програма, соціальні питання, насамперед пенсійне забезпечення. Справді, вже з першого березня буде е, в дії березневе підвищення на рівень інфляції пенсій. Воно торкнеться більше десяти мільйонів пенсіонерів, і справді, як було озвучено, воно зросте в середньому на більше трьохсот гривень. Мінімально пенсіонери отримують сто п'ятдесят і максимум тисячу п'ятсот гривень. І важливо, що це будуть і військові пенсіонери, і ті особи, які отримують мінімальну пенсію. Формула перерахунку буде проводитись автоматично. І це ще раз говорить про те, що Пенсійний фонд України перейшов на новітні технології обрахунку пенсії. Вона залежатиме від е, вислуги років, також від того, коли людина пішла на заслужений відпочинок, яку зарплату вона отримувала, коли її торкалося підвищення тощо. Дуже важливо, що вже вдруге і минулого року, і цьогорічного підвищення торкнеться державних службовців, також військових пенсіонерів, а також осіб, які пішли на заслужений відпочинок, працюючи в органах місцевого самоврядування. Також особи, які є потерпілими в результаті Чорнобильської аварії. Було багато дискусій, проблем, вдалося, щоб і ці категорії громадян отримали індексацію. Очікувалося, і це заради справедливості, більше, більше відсотків, десь приблизно до дванадцяти, але уряд провів обрахунок і вийшло менше, десь в середньому вісім, вісім з половиною відсотки. Там враховувалося рівень інфляції минулого року, також середня е, зарплата, мінімальна зарплата, а також е, ріст економіки. І всі ці чинники дають можливість підняти на таку суму. Насправді дуже важливо, щоб підвищення покрило е, рівень інфляції, тобто зростання цін, яке однозначно все-таки спостерігається. Але дуже важливо, що уряд дослухався рекомендацій Верховної Ради, а також доручень президента і проводить це підвищення індексації, тому що ці всі кошти, вони будуть стимулом зростання економіки. Тому що пенсіонери із-за невисоких сум, вони все-таки використовують ці кошти для купівлі товарів, продуктів, а також для сплати комунальних платежів.
Пане Михайло, от ви, пане Михайло, ви слушно зазначили на початку своєї промови, що в умовах війни і тоді, коли, ну, скажімо, економіка має зростання не так, як нам того би хотілося через конкретні чинники, так, війна в Україні, але все ж, от, знаєте, зарплати і соцвиплати, якщо говорити про перші там місяці або перший квартал цього року, вони не будуть затримуватися саме, ну, і через те, що у нас є міжнародна підтримка. От, зокрема, про це писав і прем'єр Шмигаль е, в своєму твіттері, що Урсула фон дер Ляєн в один з крайніх візитів до України пообіцяла, що вже там в березні надійде чотири з половиною мільярди євро. Врешті це частина лише комплексної допомоги там на наступні роки. А якщо ці гроші будуть затримуватися в подальшому, якщо щось, ну, будуть, ну, перепони можуть бути бодай будь-які, чи можна прогнозувати, що такі затримки вони можуть бути і кого вони в першу чергу торкнуться?
Ну, я хочу сказати те, що сьогодні є певні прогнози. Що стосується пенсійного забезпечення, затримок однозначно не буде. Тому що слід пам'ятати, що більше сімдесят відсотків всіх виплат, а в нас солідарна система пенсійна, то це гарантія того, тих людей, які сьогодні працюють, вони сплачують податки шляхом єдиного соціального внеску, і ці, цей внесок йде на виплату пенсії. Тобто тут однозначно затримок не буде. Що стосується інших соціальних платежів, ну, ви розумієте, що перше – це сектор оборони безпеки, тому що всі кошти, які заробляє держава Україна, вони йдуть на грошове та інше забезпечення наших військовослужбовців. Честь і хвала їм, заради яких ми сьогодні маємо е, і навіть наш ефір в таких умовах. Е, і дру-, з другого боку, це соціальні платежі. Те, що я знаю і які є прогнози, при будь-яких затримках, ви ж бачите, ми вже ж другий місяць проживаємо без підтримки Сполучених Штатів, але все-таки держава виконує свої зобов'язання. Є декілька регуляторів, в тому числі Національний банк, є резерви Національного банку, валютні резерви, є інші шляхи, і уряд цим поки що успішно оперує, це внутрішні облігації, внутрішнього займу. Тобто я не відчуваю і не передбачаю особисто, що можуть бути будь-які затримки.
Так, і тут ставимо три крапки. Врешті обіцянка влади, ну, на всіх рівнях, як то питання оборони, потреб армії і, звісно ж, соціальні верстви населення, соціальні категорії будуть в першу чергу захищені е, нашою державою. Дякуємо вам, ви це і підтвердили. Михайло Цимбалюк, перший заступник голови Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів.